Миколаївські тепловики готуються до можливих надзвичайних ситуацій. Фахівці Миколаївоблтеплоенерго відпрацювали алгоритм дій у випадку аварії на газопроводі та інциденту на котельні. Як показали себе аварійні бригади, дізнавався Сергій Лисюк.
З початком повномасштабного вторгнення однією з цілей росіян стала критична інфраструктура України. Саме тому енергетики і тепловики регулярно тренуються реагувати на надзвичайні ситуації, пов'язані з пошкодженням генераційних споруд. Днями подібні навчання за підтримки міської влади провели спеціалісти Миколаївоблтеплоенерго на котельні, розташованій в одній з міських лікарень.
За задумом навчань виникла аварійна ситуація з газопостачанням. За інформацією працівників Ніколаївгаза, усунення даної ситуації можливо через 10 діб. Тобто протягом 10 діб больниця та тепловий цей район остаються без теплопостачання. В результаті чого керівництвом міста було прийнято рішення на установку двох модульних котелень для забезпечення лікарні теплопостачанням.
Котельня для відпрацювання даного сценарію була обрана не випадково, каже виконувач обов'язків начальника відділу охорони праці облтепло Володимир Березницький.
Котельня забезпечує теплом всіх споживачів міської лікарні. Там є декілька медичних закладів. Крім того, вона забезпечує теплом близь розположену школу і два дев'ятиповерхових житлових будинки. Котельня працює тільки в опалювальний період. Котельня газова. На котельню встановлено два котли КБНГ 2,5, які повністю забезпечують споживачів міської лікарні і тих, до яких бюджетної сфери, яка підключена до цієї котельні.
У навчаннях були задіяні дві аварійні бригади та майже весь керівний склад Миколаївоблтеплоенерго для детального відпрацювання алгоритму дій. Залучали також декілька одиниць спецтехніки.
Я вважаю, з початку, як ми отримали сигнал до даного моменту, до запуску самих котелень для постачання теплової енергії, годин 5-6, ну це на 100%, щоб вона вже працювала з повною перевіркою та наладкою. Ці мобільні котельні працюють на твердому паливі, можуть як на пілеті працювати якісь виготовлені, так і на дровах. Вони мобільні, їх можна небагато для них потрібно території, щоб їх встановити. І монтуються вони дуже швидко за рахунок того, що в них вже все встановлена вся апаратура.
Подібні навчання проводяться щорічно на усіх теплогенераційних об'єктах. Миколаївська міська рада постійно знаходиться на зв'язку з керівництвом комунальних підприємств критичної інфраструктури та моніторить можливе виникнення аварійних ситуацій.
Відпрацьовано алгоритм подачі інформації від об'єкта до керівництва. І у разі виникнення такої надзвичайної ситуації протягом 10 хвилин керівництво міста вже В курсі про ситуацію і вжити заходи.
Тепловики запевняють, готові до будь-якого розвитку подій, пов'язаних з пошкодженням мереж чи потужностей. У місті наявні декілька модульних котелень, які за необхідності можна швидко змонтувати та надати тепло миколаївцям, котрі залишилися без нього внаслідок вірогідних аварійних ситуацій. Сергій Лисюк, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.